Один мільйон гривень кредиту під п'ять відсотків річних. Підприємство «Вінницяоблтеплоенерго» отримає фінансову допомогу на підготовку до нового надскладного опалювального сезону. Відповідне рішення підтримали депутати обласної ради під час чергової сесії.
Цей мільйон піде на проекти, які у нас запущені і по місту Вінниці, багато проєктів, і по Погребищу. Плануємо по Козятину, там, де ми ведемо реконструкцію наших котелень. Готуватися потрібно до найгіршого варіанту, тому підприємство склало для себе перелік тих заходів, які ми маємо реалізувати, і чітко йдемо по кожному пункту, звертаємося за підтримкою до всіх владних установ, які нам можуть підставити плече в цій ситуації, тому що ми розуміємо, що наші інтернати по Вінницькій області, які теж опалює наше підприємство, заклади охорони здоров'я, це наше медмістечко по місту Вінниці, це ми не можемо допустити, що тепло, не дай Боже, буде відсутнє.
Фінансування не вистачає навіть попри те, що компанії доводиться добряче економити, зокрема й на зарплатах працівників. Адже в пріоритеті не залишити вінничан взимку без тепла. Вінницяоблтеплоенерго готується до різних варіантів розвитку подій. Адже через розв'язану Росією війну опалювальний сезон може опинитися під загрозою, а для когось проходити в умовах часткової або повної відсутності природного газу і електроенергії, пояснює Андрій Ковальов.
Ми робимо надзусилля, щоб в кожній нашому котельні, там, які опалюють об'єкти соціальної інфраструктури, населення, охорони здоров'я, у нас були котли на альтернативних видах палива. У разі зникнення газу, щоб ми мали можливість працювати на дровах, на пелетах. Ми готуємо і модульні котельні, які будуть мати можливість переставляти між об'єктами. Активно ставимо обладнання на альтернативних видах палива. Ремонтуємо мережі, готуємося повноцінно для того, щоб мати можливість надати, і саме головне, якісну послугу, щоб вона була можливість кожній родині по Вінницькій області мати тепло в своїй оселі.